Перезавантаження держави. Створювати партії не для участі у виборах, а для самореалізації людей. Це один із кроків виведення України із кризи. Такої думки дійшли автори альманаху «Ї». В Івано-Франківську вони презентували ювілейний 80-й номер незалежного культурного часопису. Випуск присвячено вирішенню проблем в Україні напередодні місцевих виборів.
Проблема вже українських партій полягає в тому, що вони є, в принципі, інноваційно неспроможні. Вони не здатні генерувати, творити і впроваджувати інновації. Саме тому, що вони так побудовані як ієрархічна структура. Їхня будова нагадує асфальтовий завод. Тобто організацію, яка призначена для виробництва простого, нескладного і однакового продукту впродовж тривалого часу.
Українці не виграють війни без внутрішніх реформ. Автори видання кажуть, розпочали презентацію із східних та південних областей України, адже там градус напруги у суспільстві найвищий. Тому намагалися довести, що суспільству необхідні зміни всередині держави.
Причина війни – розкол політичного класу, з однієї сторони. Але з другої сторони, одним із винуватців тієї війни, яка відбулася, я скажу тут у даному випадку досить жорстко, є той український народ, котрий, здійснивши перший Майдан, полишив політичний клас весь на призволяще, не контролював його, не дивився, чим він займається, не пред'являв йому отих візій країни.
Мета альманаху «Україна 2015» – завдання нової країни, кажуть автори, не дати суспільству проспати зупинку, на якій його вчергове обдурять. Це видання стало першим із серії взаємостосунків України із іншими державами. Наступні тематичні випуски про відносини України з Росією та країнами Євросоюзу. Оксана Семко, Ігор Духович. Новини на вежі.